Отже, розглядаємо 10-ту пару черепних нервів нервус vagus. Блукаючий нерв, він відходить від головного мозку у ділянці позаду олив і утворює два вузли, верхній та нижній. Обидва вузли знаходяться в ділянці яремного отвору. Обидві вони чутливі, утворені псевдоуніполярними волокнами. До виходу з яремного отвору блукаючий нерв віддає дві гілочки. І це, по-перше, менінгіальна гілка ramus meningeus, що іннервує оболонки головного мозку. По-друге, ramus auricularis, який іннервує вушну раковину. Це був черепний відділ блукаючого нерву. Можемо побачити, що обидві гілочки відходять від верхнього шийного вузла, який зв'язаний з ядром трійчастого нерва, nucleus tractus spinalis nervi trigemini. Далі починається шийний відділ. І в шийному відділі відходять наступні гілки. По-перше, це rami pharyngeae, глоткові гілки, які іннервують глотку. Вони іннервують і чутливими, і парасимпатичними, і руховими волокнами. Більшість м'язів глотки, крім musculus stylopharyngeus, іннервує саме блукаючий нерв. Далі йде верхній гортанний нерв, nervus laryngeus superior, який прямує до гортані. Дає дві гілочки, зовнішню і внутрішню, причому зовнішня гілка. Вона заходить, іде вперед і іннервує musculus cricothyroideus. Внутрішня гілка, вона заходить в порожнину гортані і нервує слизову оболонку. Ось тут внутрішня гілка. Вона має проходити крізь мембрану. Мембрана тірогіоїдеа. Далі йде зворотній гортанний нерв, nervus laryngeus recurrens, який також йде до гортані. І цей зворотний гортанний нерв має такі особливості, що у правого нерву проходить під правою підключичною артерією. Тоді як лівий зворотній гортанний нерв відходить значно нижче і огинає дугу аорти. Крім того, блукаючий нерв дає гілочки до серця. Це верхня шийна гілка, права і ліва, і нижня шийна гілка, ramus cardiacus cervicalis inferior. Разом з гілками симпатичного стовбуру вони утворюють серцеве сплетення.
Plexus cardiacus, який іннервує далі серце. Але автономні сплетення, вони забезпечують тільки зміну частоти серцевих скорочень. Сам серцевий ритм залежить від власної провідної системи серця. Далі блукаючий нерв спускається у грудну порожнину. І там дає гілки до бронхів, до стравоходу, супроводжуючи його. Причому лівий блукаючий нерв іде по передній поверхні стравоходу, тоді як правий іде по його задній поверхні. Далі разом зі стравоходом вони проходять крізь діафрагму і опиняються у черевній порожнині. Проходять туди через хіатус езофагеус діафрагми. І тут вони дають гілки до сонячного сплетення. Рамус целіакус. Сонячне сплетення – це сплетення автономної нервової системи, яке розташовано навколо гілок черевної аорти і забезпечує іннервацію всіх внутрішніх органів. Нерви до цих органів йдуть по ходу артерій. Наприклад, ми бачимо зараз артерію лієналіс, і навколо неї утворюється автономне сплетення, що забезпечує іннервацію селезінки і підшлункової залози. Або сплетення навколо верхньої брижової артерії, plexus mesentericus superior, що забезпечує іннервацію тонкої кишки і початкового відділу товстої кишки. Або сплетення навколо печінкової вени, plexus hepaticus, що забезпечує іннервацію печінки. Або сплетення навколо ниркових артерій, що забезпечує іннервацію нирок. Всі ці автономні сплетення є продовженням загального сонячного або черевного сплетення, яке є симпатичним, але до його складу також входять і гілочки блукаючого нерву, як truncus vagalis anterior і truncus vagalis posterior, що є продовженням відповідно лівого та правого блукаючих нервів. І таким чином далі по ходу артерії йде іннервація всіх внутрішніх органів. І таким чином блукаючий нерв іннервує всі внутрішні органи грудної порожнини, черевної порожнини до органів малого тазу. Ну і блукаючий нерв, відповідно, разом з симпатичними нервами дає гілочки і до нирок, до правої нирки, до лівої нирки, до печінки.
До шлунка передні шлункові гілки, задні шлункові гілки і так далі. Тепер переходимо до додаткового нерву, nervus accessorius. Це 11-та пара черепних нервів. Додатковий нерв nervus accessorius виходить з спинного мозку, а не з головного. Але потім він заходить в порожнину черепа і виходить з нього через яремний отвір foramen jugulare разом з блукаючим і язикоглотковим нервом. А далі nervus accessorius іде назад і іннервує м'язи. Musculus sternocleidomastoideus і musculus trapezius. Ці м'язи мають спільне походження і спільну іннервацію. Отже, це були блукаючі та додаткові нерви. Дякую всім за увагу.